Що бісить гінеколога-репродуктолога? Дуже сильно бісить, коли ви пишете мені просто умовно: «Добрий день, я Наталя, ви мені тоді сказали пролікувати, але не пролікувало, стало гірше. Що робить?» Ну, давайте чесно. Ну, я ще себе похвалю. Велика кількість пацієнтів. Я не пам'ятаю, хто така умовна Наталя і що я вам призначала. Будь ласка, вже раз пишете, хоч скидайте мені лист моїх призначень зі своїм діагнозом. Я не пам'ятаю. Ще крутіша ситуація – це коли ви ночі мені скидаєте прокладку і питаєте, що це за виділення. Я в цей момент завжди предлагаю таро розклад, тому що по-другому я не знаю, як це поняти. І оці от ще смс-очки «в мене болить справа», що це може бути? Я сразу починаю лякати, тому що, ну, по, як можна довірити своє життя в три часа ночі якійсь дівчинці з Інстаграма, лікарки, ну, це зазвичай не пацієнти мої, це просто якісь повідомлення в Директі. Будь ласка, не пишіть цього. Якщо у вас щось болить, зверніться до лікаря. Якщо вам дуже погано, викликайте швидку. Ну, ви ж дійсно думаєте, що я в три години ночі буду така, ну, давайте зараз проведемо обстеження. Скажіть, яка інтенсивність болю? Ну, так не може бути таке, я не можу по зіркам. До сих пір, вибачте, будь ласка, я не можу зрозуміти по зіркам чи по смс-ці, що не так. Дуже бісить, коли і жінки, і лікарі призначають препарати для покращення якості яйцеклітин. Немає таких препаратів. Не вірте, не вірте, не витрачайте гроші, бо це дуже, ну, це препарати такі не три копійки вартуючі, будь ласка, краще витратити це на, на що завгодно. Ну, я бажаю кожній жінці отримувати насолоду від життя в будь-якому віці. І дуже сильно вас обіймаю, ви неймовірні.